Що хотів би вам сказати ваш партнер, але мовчить? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Що він хотів би вам сказати, але мовчить? Хотів, хотів би довести вам свою правоту, звинуватити вас у чомусь хотів би. Ну, мовчить, тому що він знає, що це буде конфлікт. А в чому хоче звинувачувати? Хоче вам сказати, що усі проблеми, які виникають у ваших стосунках, виникають по вашій вині. Ну, тут чоловік дійсно впертий, і навіть якщо це буде його провина, він ніколи в цьому не зізнається. Йому простіше у всьому звинуватити вас. Отакий у нього характер. Ще хотів би що сказати. Ну, він е, хотів би сказати, що ви йому дуже подобаєтеся. Е, Тут дійсно буде чоловік проявлятися, активно до вас проявлятися, е, він у вас закоханий, тут він не може нікуди від вас дітися. Я не знаю тільки, чи ви будете миритися з його таким характером. Весь час бути винуватою теж це недобре.